Як у навчальних закладах Шаргородської громади готуються до 1 вересня? На дорогах Вінниці встановили берлінські подушки як альтернативу лежачим поліцейським. У селі на Вінниччині облаштовують науково-просвітницький центр фермерства. Родині загиблого захисника Віктора Соколюка з Хмільницької громади вручили орден «За мужність» третього ступеня. У полеглого оборонця залишилися дружина, донька і матір. Йдеться на фейсбук-сторінці Великомитницького старостинського округу Хмільницької міської ради. Віктор Соколюк, уродженець села Великі Митки, служив у військовій частині А-1910, був помічником гранатометника десантно-штурмової роти. Загинув 29 грудня 2022 року в бою поблизу села Червонопопівка на Луганщині.
Зробили косметичний ремонт, пофарбували підлогу, створили кабінет безпеки. У другому ліцеї міста Шаргород готуються до 1 вересня. Тут діти навчатимуться офлайн. Директорка ліцею Зінаїда Дубчак розповідає, заклад відкрили 12 років тому. Наразі у ньому навчається 485 дітей, 18 з них нині за кордоном. Цього року до першого класу підуть 48 учнів.
Десь у нас було зміщено один перестінок, ми додали ще одну класну кімнатку. Ще провели таку дуже важливу роботу. У нас є газова котельня, єврорубероїдом перекрили цю котельню.
В харчоблок закупили новий посуд, бойлер і холодильну камеру. Гроші на це, а саме 74 тисячі гривень, ліцей отримав від фонду ЮНІСЕФ. На цокольному поверсі ліцею облаштували найпростіше укриття. Тут раніше був музей Голодомору та тир, розповідає директорка Зінаїда Дубчак. Нині ж поставили парти та стільці, аби під час повітряної тривоги проводити уроки для учнів молодшої школи. В укритті є інтернет, вода та санвузли.
Двері, які виходили як подвійна стінка, були дерев'яні, ми мусили їх обшити металом, як вимагає цього служба ДСНС. Треба було закрити нам вікна, ми підготували щити, зварили такі металоконструкції, де мішками із піском також облаштували закриття вікон.
На випадок тривалої повітряної тривоги в укритті для учнів є сухпайки. Зберігають їх у пластикових боксах.
Для учнів кожного класу в кладовці зберігаються продукти в контейнерах, ми їх поновлюємо.
У першому ж ліцеї Шаргорода власного укриття немає. Облаштували його в приміщенні креативного простору «Шар». Це колишній кінотеатр, який розташований за кількадесят метрів від навчального закладу. Торік перед входом в укриття побудували сходи, в приміщенні побілили стіни, замінили електропроводку, встановили лавки, два санвузли, провели воду.
Тут поміщається 350 учнів нашої школи. Багато дітей в нас ще, які живуть в межах 100 метрів біля школи, батьки їх забирають додому.
З місцевого бюджету було виділено 49 тисяч для ремонту даного приміщення.
Директорка креативного простору «Шар» Наталя Куцак говорить, приміщення поки без опалення.
Замовили проектну документацію на капітальний ремонт і реконструкція опалювальної системи більше 5 мільйонів на ремонти.
Нині у першому ліцеї вже закінчили косметичний ремонт класів, у їдальні замінили освітлення та рукомийники, провели інтернет, говорить директор навчального закладу Валерій Андрієць.
Наш проект «Доступний інтернет. Запорука успішності школяра» виграв. Ми отримали 74 тисячі гривень на облаштування внутрішньої мережі системи інтернет, що дасть нам змогу покращити навчання наших учнів, особливо якщо буде вимога або необхідність перейти на дистанційне навчання.
1 вересня до цього ліцею підуть навчатися 608 учнів, 58 з них, за словами директора, першокласники. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниччина.
З початку війни, з 2014 року, я чітко розуміла, хто агресор, що є Україна, є українські бійці, воїни, яких потрібно захищати. І початком повномасштабного вторгнення просто розширився ось цей весь спектр допомоги, яку ми почали надавати. І з перших днів війни повномасштабної ми створили волонтерський центр «Шахіна», де ми зараз знаходимося. І таким чином ми почали більше працювати над волонтерською допомогою. І в нас зараз, крім допомоги армії, є ще напрямок допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога людям з інвалідністю. Тобто все це стало більш масштабне і більш професійне. Всі спочатку шукали броніки, бронежилети, каски, тактичні рукавички. Зараз теж є запити на одяг, але це дуже виняткові історії, тому що зараз більше запиту на автівки. Але, мабуть, на перше місце я би зараз поставила дрони. Дрони камікадзе, просто звичайні мавіки треті, також є запити на прибори нічного бачення. І плюс-мінус завжди актуальним напрямком це була тактична медицина, коли тобі потрібно знайти там 250 тисяч на прибор нічного бачення, який виглядає дуже простенько, але ти розумієш, що він дуже коштовний і потрібно знайти друзів, донорів, які дадуть на це кошти. І, мабуть, зараз це трішки велика проблема, тому що змінились обставини, вже пройшло 1,5 роки, це емоційне вигорання кожного українця і, мабуть, почало важче трішки вести ось цю благодійну волонтерську діяльність.
Одним із наймедійніших, я б сказала, ваших проєктів був проєкт Destroy the Tank, коли ви взяли трофейний танк, переробили його на сувеніри і розпродавали. Скільки коштів вдалося залучити з цього проєкту і на що вони нині витрачаються?
Танк нам надав Кирило Олексійович Буданов, це начальник головного управління розвідки, а допоміг транспортуванням це головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний.
І вийшло, що в цій історії навіть головна не фінансова складова, а отака медійна. Фінансово ми зібрали десь 1,5 мільйони гривень, спрямували на допомогу силам оборони України і на гуманітарний блок. Також ще була інформаційна кампанія, започаткував її Залужний. Він став автором ідеї про те, щоб зняти фільм про цю історію. І в кінці подякувати нашим партнерам за те, що вони надають зброю і підтримують нашу Україну. Тому що виходить, що танк був збитий американською зброєю «Джавелін». Американці одні з наших стратегічних партнерів. І таким чином ми відзняли фільм, який вперше вийшов на сторінках Генерального штабу. Наш фонд допомагає у посиленні спецпідрозділів ГУРМО. І я дуже рада, що в мене є можливість працювати саме з командою Кирила Олексійовича. І коли він останній раз нагороджував мене, то в мене була можливість подарувати йому картину свою з підписом.
Що ви відчували, коли Буданов вручав вам нагороду?
Це, знаєте, мабуть, така мрія, яка збулась, про яку ти навіть не мріяв, тому що мене дуже багато людей питали, щоб ти займалася все життя танцями. Як тобі вдалося перейти в такий потужний мілітарний блок? Ну, це просто сфера оборони країни виходить, вона така досить відповідальна. Але в мене, мабуть, таке мислення завжди було стратегічне, і початок повномасштабного вторгнення мене дуже сильно переключив в творчості на такий мілітарний блок. І мені було дуже приємно, коли нагороджував мене Кирило Буданов, а перед цим Валерій Залужний. Це дуже мотивує, це заслуга всієї команди.
До війни ви брали участь у місцевих виборах від партії, яка нині є провладною. Чи маєте на сьогодні політичні амбіції?
Я вважаю, що наразі не можна будувати політичну кар'єру. У мене немає чітких планів, мені, звісно, хотілося б трішечки відпочити, більше займатися танцями, творчістю. І я все одно думаю, що буде після війни волонтерська діяльність, просто в іншому форматі. Це буде реабілітація військовослужбовців, це будуть такі самі програми для підтримки внутрішньо переміщених осіб, це буде відбудова, це все рівно буде те, що буде допомагати нам далі жити.
Берлінські подушки або дорожні пагорби вперше встановили у Вінниці на заміну лежачим поліцейським. Берлінські подушки – це квадратні платформи, які на 5-10 сантиметрів виступають над асфальтом, чим змушують водіїв пригальмувати і зменшити швидкість руху, розповідає директор департаменту транспорту і міської мобільності Андрій Сорокін. Розмір платформи 1,65 м на 1,65 м. Виготовлена з переробленого пластику. Вартість облаштування однієї подушки близько 30 тисяч гривень.
Зараз вже по наявним ДСТУ, оновленим ДСТУ, це ті засоби заспокоєння швидкості, які прийшли на заміну традиційним лежачим поліцейським. Вони розміщуються посеред проїжджої частини, вони дозволяють транспортним засобам з більш широкою колісною базою, такі як громадський транспорт, екстрені служби, проїжджати і пускати, так скажімо, поміж колесами. Що стосується легкових транспортних засобів, то переважна кількість приватного Транспорту, то вони будуть однією з осей, будуть наїжджати безпосередньо на цей пагорб, чим самим зменшувати безпосередньо швидкість.
Перші три берлінські подушки встановили на вулиці Славетній, що на старому місті неподалік 19-го ліцею. Ввечері 16 серпня комунальники завершили облаштування платформи. Сьогодні демонтують лежачих поліцейських. Водій Федір по берлінських подушках проїхав вперше.
Що є нове, і якщо воно розумне, зроблено для людей, то це правильно. Поліцейські, ну, це якби не дуже практично. Ламається машина, а тут якби, ну, інженери, мабуть, продумали, щоб це було правильно.
За словами Андрія Сорокіна, спершу замінити лежачих поліцейських планують поблизу 9 ліцеїв, які розташовані неподалік проїжджих частин. На черзі пішохідний перехід по вулиці Порика поруч із ліцеєм 33.
Село Бохоники агрономічної громади Вінницького району. Тут триває облаштування науково-просвітницького центру «Агрокемп». Він буде структурним підрозділом Інституту кормів, каже його директор Олександр Корнійчук.
Поїздки до Німеччини ми подивилися там.
Наразі будівельники розчищають територію біля корпусу, у якому до кінця року планують розмістити равликову ферму.
Продукція ця користується попитом і за кордоном, і цей напрямок використання в нас вже теж, ну, будемо казати, популяризується в Україні. Це, зокрема, розведення равлика, такого равлик виду, такого як мюллер. Він дуже швидко, відповідно, розмножується, швидко росте.
Це перший в області центр, каже Корнійчук, де фермер-початківець зможе дізнатися від науковців та власників невеликих сімейних ферм, як побудувати приміщення або реконструювати занедбане, щоб там розводити тварин, де закупити молодняк чи насіння, чим його годувати або підживлювати, аби отримати приріст.
Надихнулися, що треба робити цю роботу пришвидшено. Після поїздки до Німеччини ми подивилися там навчальні бази, ми подивилися роботу фермерських підприємств, якими видами тварин вони займаються.
Місяць тому почав діяти модуль з розведення свиней. Корпуси огороджені двометровим парканом, вхід стороннім заборонений, бо дотримується санітарних норм, каже зоотехнік Анатолій Гуцул. За цей час досягли результату, приріст у вазі за добу близько кілограма.
Модулі наші заключаються в цьому, щоб на базі інституту сформувати такі модульні майданчики, де, зокрема, і нашими співробітниками, і іншими ми досліджуємо різні види кормів, їх вплив на середньодобові прирости, на відгодівельні та м'ясні якості молодняку свиней, навіть з подальшим проведенням контрольних забоїв.
За словами Олександра Корнійчука, окремо облаштують корпус для розведення овець та кіз. Ще буде молочний модуль, де буде поголів'я корів.
Тут буде особлива порода тварин, це джерсейська порода. Вона відрізняється, ця порода, тим, що в неї надої молока невисокі, середнього рівня, але разом з тим дуже високі якісні показники молока.
А це модуль з дикими тваринами. У загонах живуть бізони та благородні олені. Для них облаштували навіс, є поїлки та годівниці.
Кладуть сіно, хоча, каже Корнійчук, тварини мають де пастися. Самця і чотири самиці бізонів привезли з Литви, олені ж українські.
Головне завдання цього модулю – це нарощування насамперед поголів'я окремих видів тварини, такого виду, як благородний олень та плямистий олень. Тут так і розмноження їх для промислових цілей, а з другої сторони, знову ж таки, як туристична така складова.
Корнійчук каже, що будуть олені плямисті, страуси. Загалом 15 напрямків тваринництва, овочівництва і садівництва. Екс-депутатка Європарламенту від Німеччини Ребека Гармс, відвідавши територію центру, каже, вражена, що навіть в умовах війни на Вінниччині розвивається аграрний сектор. У Європейському Союзі зацікавлені у співпраці з українцями, втім мають стандарти, до яких потрібно прагнути місцевим фермерам. У Німеччині діють подібні центри, тож їхні спеціалісти готові й надалі обмінюватися досвідом.
Und es würde mich sehr freuen,
Це чудово, що є таке місце, де поєднуються зусиллями науки, бізнесу і влади для того, щоб побачити різні напрямки свого можливого розвитку, побачити результат. Такі локації дуже важливі, щоб вони працювали ще в рамках і по стандартах Європейського Союзу.
Олександр Корнійчук каже, в умовах війни центр стане ще й місцем інтеграції українських захисників та сімей переселенців в аграрну сферу. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1629 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.